Вітаю, друзі, всім привіт! З вами Олег, канал Успішний експеримент. Сьогодні хотів би вам коротко, це по суті, бачите, справи зриваю і думаю, вам покажу. Це така як лісова ягода, колись ми її пару років тому привезли з дачі, і суто вона у нас росте небагато кущиків, ми її використовуємо, зрізаємо гілочками. Ось дивіться, гілка, бачите, ось так з цими суцвіттями. Її сушимо, розміщаємо у полутіні під навісом, є така мотузка, і ми отак вішаємо її гронами. Вона осушується і використовуємо взимку, вкидаємо її в чай. Вона дуже ягода ароматна, запашна, солодка, нагадує спогади про літо. Вона, скажу одразу, не транспортабельна, не така розповсюджена, як усі інші відомі сорти, але вона дуже соковита. Ось дивіться, така, ось в такому стані ми її зриваємо, коли, бачите, вона темна-темна. І вішаємо прям, це я зірвав поїсти, вона дуже ягода солодка. Ось дивіться, зараз покажу. Бачите, без пустот всередині, без прожилок, дуже м'яка.
І соковита, і скажи, ну вона дуже-дуже.
Недоліком цієї ягоди є, що вона м'якенька і не транспортабельна, ну але ж ми її не продаємо, ми для себе її гронами зриваємо. Ось дивіться, кущик, де ще не збирав. І висушуємо, приблизно місяць вона у нас висить. Ось, бачите, проти сонця, не знаю, як видно. Ось така вона, грона зірвали. А перевага є те, що вона дуже ароматна, запашна, взимку у чай, те, що потрібно. З гілочками ми її так рвемо і заварюємо. Ось дивіться, ще суцвіття висить. Бачите, ось така ягідка. Тому, хто бажає, можете додати в своє замовлення буквально декілька кущиків, вона недорога. Ось така вона, бачите, спіла. Так що, друзі, ось сорт я її не знаю, тож пропоную вам разом зі мною дати їй назву Запашна. Сподіваюся, ви підтримаєте цю ідею. Ну що ж, на цьому в мене все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами Олег, канал Успішний експеримент. До нових зустрічей, всім до побачення.